Хороша дівчинка.
Якщо ти директорка, то ти і партнерка, і вихователька.
Ти ще не на роботі?
Усі тільки чекають, коли ти зламаєшся.
Ви дозволите запросити стажерів?
Так. Гей, як ти тоді приборкав собаку?
Печиво дав.
Один, не хочу тебе скривдити.
Але це я маю владу, все втратиш. Тебе це заводить? А, вітаю. Ви забули в офісі лептоп.
Ти дуже змінилася.
Зі мною такого ще не було. Ніколи не відчувала подібного.
Хороша дівчинка.